Коран, глава 12, Йосип. В ім'я Бога, доброго, турботливого. АЛР. Це знаки ясної книги. Ми відкрили вам Коран арабською мовою, щоб ви могли зрозуміти. Ми розповідаємо вам найточнішу історію, відкриваючи вам цей Коран. До цього ви не знали. Коли Йосип сказав своєму батькові: «Мій любий батьку, я бачив 11 зірок, і сонце, і місяць. Я бачив, як вони вклонялися переді мною». Той відповів: «Сину мій, не розповідай про своє видіння братам своїм, щоб вони не замишляли проти тебе змови та підступи. Сатана – найлютіший ворог людини. Твій Господь вибрав тебе. Він навчить тебе тлумачити події. І він довершить свою милість до тебе і родини Якова, як до твоїх предків Авраама та Ісаака. Твій Господь всезнаючий і мудрий». В історії Йосипа та його братів є уроки для тих, хто шукає. Коли вони говорили: наш батько любить Йосипа і його брата більше, ніж нас, хоч нас і небагато. Наш батько явно помиляється. Убийте Йосипа, або позбудьтеся його десь на землі, і ви отримаєте повну увагу вашого батька. Тоді ви зможете бути хорошими. Один з них сказав: не треба. Один з них сказав: не вбивай Йосипа. Якщо ти твердо вирішив щось зробити, кинь його в колодязь. Може, прийде караван і забере його. Вони сказали: Отче, чому ти не довіриш нам Йосипа, хоча ми піклуємося про нього? Відпустіть його завтра з нами, щоб він розважався і бавився, ми добре про нього подбаємо. Він відповів: нехай він піде з нами. Він сказав: думка про те, що ви його забираєте, мене турбує. І я боюся, що його може з'їсти вовк, якщо ви не будете обережні. Вони сказали: як це може бути? Вони відповіли: як його може з'їсти вовк, коли нас велика група? Тоді ми нічого не будемо варті. І пішли вони з ним. Тож вони пішли з ним і домовилися залишити його на дні колодязя. І ми надихнули його: ти розкажеш їм їхню таємницю, коли вони найменше цього чекатимуть. І вони повернулися до свого батька. І вони повернулися до свого батька ввечері, плачучи. Вони сказали: батьку, ми пішли на перегони один з одним, і ми залишили Йосипа з нашими речами, і вовк з'їв його. Ми говоримо правду, але ти нам не віриш. Вони принесли його сорочку з фальшивою кров'ю на ній. Він сказав: ви це вигадали. Прекрасне терпіння. Бог, мій захисник проти того, що ви описуєте. Проїжджав караван, який відправив свого водовоза.
Він опустив своє відро і вигукнув: «Добрі новини. Тут є хлопчик». Тоді вони сховали його зі своїми речами. Але Бог знав, що вони робили. Вони продали його задешево, за кілька монет, бо вважали, що він не має великої цінності. Єгиптянин, який купив його, сказав своїй дружині: «Піклуйся про нього, можливо, він стане нам у пригоді, або ми можемо висиновити його, як сина». Так ми утвердили Йосипа. Так ми утвердили Йосипа на землі і навчили його тлумачити події. Бог повністю контролює ситуацію, але більшість людей цього не знає. Коли він досяг зрілості, ми дали йому мудрість і знання. Так ми винагороджуємо праведників. Жінка в будинку, де він жив, намагалася спокусити його. Вона зачинила двері і сказала: «Іди до мене». Боже борони! Ні. Він відповів: «Мій господар дав мені добрий дім. Грішницям він не вдасться». Вона бажала його, а він бажав її. Вона бажала його, а він бажав її, якби не бачив доказів свого господа. Тому ми відвернули від нього зло і аморальність. Він був одним з обраних наших рабів. Вони побігли до дверей, і вона розірвала йому ззаду сорочку. У дверях вони зустріли її чоловіка. Вона сказала: яке покарання чекає на того, хто намагався зґвалтувати твою дружину, крім ув'язнення або тортур. Він вигукнув: це вона намагалася мене спокусити. Член сім'ї підказав, якщо його сорочка розірвана спереду, то вона говорить правду, а він бреше. Але якщо сорочка розірвана ззаду, то вона бреше, а він говорить правду. Коли він побачив, що сорочка розірвана ззаду, то подумав, що вона бреше, а він говорить правду. Побачивши розірвану ззаду сорочку, він сказав: серйозний у вас, жінок, план. Йосипе, забудь про це. А ти, жінко, попроси прощення за свій гріх, ти зробила помилку. Деякі жінки в місті почали говорити, дружина намісника намагається спокусити свого слугу. Вона закохалася. Ми бачимо, що вона заблукала. Вислухавши їхні плітки, вона запросила їх, приготувала для них бенкет і дала кожному з них по ножу. І сказала: вийди перед ними. Побачивши його, вони здивувалися, порізали собі руки і сказали: Боже милостивий, це не людина, а дорогоцінний ангел. Вона відповіла: це ангел, що врятувався. Вона відповіла: це той, у чому ви мене звинувачуєте.
Я намагалася спокусити його, але він чинив опір. Але якщо він не зробить того, що я йому скажу, він потрапить до в'язниці і буде зганьблений. Він відповів: Господи, я віддаю перевагу в'язниці, а не тому, що мені кажуть. Якби ти не відвернув від мене їхні плани, я піддався б їм і вчинив би нерозважливо. Тоді Господь відповів на його молитву і відвернув їхні плани від нього. Він – слухач, знавець. Тоді їм спало на думку, навіть після того, як вони побачили докази, ув'язнити його на деякий час. Разом з ним до в'язниці увійшли двоє юнаків. Один з них сказав: «Я бачив, як я вичавлював вино». Інший сказав: «Я бачив, як я вичавлював вино». Інший сказав: «Я бачив, як несу хліб на своїй голові, а птахи їдять його». Скажи нам, що вони мають на увазі, ми бачимо, що ти праведник. Він відповів: «Я скажу вам, що вони означають, перш ніж принесуть вам їжу. Це одна з речей, якої навчив мене мій Господь. Я тримався подалі від традицій людей, які не вірять в Бога і заперечують загробне життя. Я дотримуюся віри моїх предків, Авраама, Ісаака та Якова. Пов'язувати щось з Богом – це не для нас. Це з милості Божої до людей і до нас, але більшість людей невдячні. О, в'язні мої, чи багато панів краще, чи Бог, єдиний, непереможний. Ви поклоняєтеся, крім нього, лише іменам, які назвали ви і ваші предки, а цього Бог ніколи не допускав. Влада належить тільки Богові. Він наказав вам поклонятися йому одному. Це правильна релігія, але більшість людей цього не знають. Мої співкамерники, один з вас наллє вина пану своєму. А інший буде розіп'ятий, і птахи клюватимуть його голову. Питання, про яке ти питав, вирішене. Він попросив того, про кого знав, що його відпустять, розкажи про мене своєму господареві. Але сатана змусив його забути. Але сатана зробив так, що той забув розповісти про нього своєму володареві, і він залишився у в'язниці ще на кілька років. Цар сказав: я бачу, як 7 жирних корів їдять 7 худих, і 7 зелених колосків, а інші засохли. О старці, розкажіть мені про моє видіння, якщо ви вмієте тлумачити видіння. Вони відповіли: сни тобі наснилися, а ми не маємо досвіду в тлумаченні снів. Згадавши, звільнений сказав: я можу розповісти вам його тлумачення, тож відпустіть мене. Йосипе, чоловіче правдивий, мовили вони.
Йосипе, чоловіче правдивий, розкажи нам про 7 жирних корів, яких з'їли 7 худих, і 7 зелених колосків, а інші засохли, щоб я повернувся до людей і вони знали. Він сказав, 7 років будеш сіяти нормально. Але все, що зберете, залишайте в колосках, за винятком невеликої кількості, яку заїсте. Потім настануть 7 років утисків, під час яких усе, що ви зберегли для них, буде заїдено, окрім того малого, що ви зберегли. Після цього буде рік рясних дощів, під час яких люди будуть тиснути. Цар сказав, приведи його до мене. І коли посланець прийшов до нього, він сказав, іди до свого пана, і нехай він запитає про жінок, які порізали собі руки. Мій пан знає їхній задум. Він запитав, що сталося. Він запитав, що сталося, коли ви намагалися спокусити Йосипа. Вони відповіли, Бог. Вони відповіли, Бог великий. Ми не знаємо про нього нічого поганого. Тоді дружина правителя сказала, тепер правда вийшла назовні. Це я намагалася спокусити його, а він сказав правду. Це було зроблено для того, щоб він знав, що я не зрадила його за його відсутності. Бог не керує планами зрадників. Я не претендую на невинність. Душа спокушає зло, крім тих, хто приймає милість мого Господа. Мій Господь, всепрощаючий і милосердний. Приведи його до мене, сказав цар, я зроблю його винятково своїм. Потім, звертаючись до нього, він сказав, з цього дня ти будеш у нас на становищі довіреної особи. Він сказав, дозвольте мені, сказав він, зробити його своїм. Він сказав, дозвольте мені завідувати складами країни, я чесний і знаючий. Так ми дали Йосипу владу. Так ми дали Йосипу владу в країні і жити, де йому заманеться. Ми торкаємося своєю милістю, кого хочемо, і ніколи не марнуємо винагороду доброчинців. Але нагорода в майбутньому житті краща для тих, хто увірував і був праведним. Прийшли брати Йосипа і увійшли до нього. Він впізнав їх, але вони не впізнали його. Віддавши їм їжу, він сказав: «Приведіть мені одного з ваших братів з боку вашого батька. Хіба ви не бачите, що я чесний у своїх мірках і добрий господар? Але якщо ви не приведете його до мене, то не отримаєте від мене ніякої міри і більше не наблизитесь до мене». Вони сказали: «Ми спробуємо переконати його батька. Ми неодмінно це зробимо». Він сказав своїм слугам: «Покладіть їхні речі в їхні сідельні сумки, щоб вони могли впізнати їх, коли повернуться до своїх родин, щоб вони могли повернутися».
Повернувшись до батька, вони сказали: «Отче, нам не вистачило міри, але пошли з нами брата нашого, щоб ми мали більше. Ми подбаємо про нього». Він же сказав: «Чи я маю довірити вам його, як раніше довірив вам брата його?» Бог – найкращий захисник і найдобріший. Коли вони відкрили свій багаж, то побачили, що їхні речі повернулися до них. Вони сказали: «Отче, що нам ще потрібно? Ось наші речі, повернуті нам у повному обсязі. Тепер ми можемо утримувати свою сім'ю, піклуватися про брата і отримати додатковий вантаж на верблюда». Це був би легкий вантаж. Він сказав: «Я не пошлю його з вами, якщо ви не пообіцяєте мені перед Богом, що повернете його до мене, якщо тільки ви не потрапите в засідку». І коли вони дали йому свою обіцянку, він сказав: «Бог стоїть на сторожі того, що ми сказали». І сказав: «Сини мої, — сказав він, — якщо не буде засідки». І сказав: «Сини мої, не входьте одними дверима, але входьте кількома дверима. Я не можу захистити вас від того, що йде від Бога. Рішення залишається тільки за Богом. Я довірився йому, тож нехай і всі довіряють йому». Коли вони увійшли, як наказав їм батько, це не змогло захистити їх від Бога, але виконало бажання Йосипа. Він був освіченою людиною, бо ми навчали його, але більшість людей цього не знають. Коли вони увійшли до кабінету Йосипа, він відвів свого брата вбік і сказав: «Я твій брат, тож не журися через те, що вони зробили». Віддавши їм провізію, він поклав чашу в сідельну сумку свого брата. Тоді хтось оголосив: «Люди з каравану, ви злодії». Вони підійшли до них і запитали, що ви втратили. Вони відповіли: «Ми загубили царську чашу. Хто поверне її, отримає виючного верблюда, це я вам гарантую». Вони сказали: «Боже мій, хто її поверне, той отримає виючного верблюда». Вони ж сказали: «Клянуся Богом, ти знаєш, що ми прийшли не для того, щоб чинити біду в цій землі, і ми не злодії». Вони ж сказали: що ж вам робити? Вони сказали: якою ж має бути його кара, якщо ви брешете? Вони сказали: такою ж має бути його кара, якщо ви брешете. Вони сказали: його покарання, якщо це буде знайдено в його торбі, він буде вашим. Так ми караємо лиходіїв. І він почав обшукувати їхні сумки. І він почав з їхніх сумок, поки не дійшов до сумки свого брата. Потім він взяв це з сумки свого брата. Так ми розробили план для Йосипа.
Він не міг затримати свого брата за царським законом, хіба що на те була Божа воля. Ми підносимо в ранг, кого захочемо, і над кожним ученим є всезнаючий. Вони сказали, якщо він украв, то і брат його перед ним украв. Але Йосип тримав це в собі. Але Йосип тримав це при собі і не відкривав їм. Він сказав, ви потрапили в погану ситуацію, і Бог знає, про що ви розповідаєте. Вони сказали, ваша честь, у нього є батько, дуже старий чоловік, тож заарештуйте одного з нас замість нього. Ми вважаємо вас хорошою людиною. Він сказав, борони Боже, щоб ми заарештували когось іншого, окрім того, у кого ми знайшли наше майно. Тоді ми були б несправедливі. Зневірившись у ньому, вони пішли на приватну зустріч. Їхній старший сказав, хіба ви не знаєте, що ваш батько отримав від вас обітницю перед Богом? А ви знехтували Йосипом у минулому. Я не покину цю землю, поки мій батько не дозволить мені або поки Бог не вирішить за мене. Він найкращий, хто приймає рішення. Повернися до свого батька і скажи, батьку, твій син вчинив розбій, а ми свідчимо лише про те, що знаємо, і не змогли вберегтися від несподіванок. Запитай у селян, де він був, і скажи їм, що він вчинив розбій. Розпитайте селян, де ми були і в якому каравані їхали. Ми говоримо правду. Він сказав, ні, ти все це вигадав. Терпіння – це чеснота. Можливо, Бог поверне їх усіх до мене. Він знаючий, мудрий. Тоді він відвернувся від них і сказав, о, гіркота моя за Йосипом. І побіліли очі його. І очі його побіліли від смутку, і він занепав духом. Вони ж кажуть, клянуся Богом, ти не перестанеш думати про Йосипа, поки не занапастиш своє здоров'я, або поки не помреш. Він відповів, я скаржуся на свою печаль і горе тільки Богові, і я знаю від Бога те, чого ви не знаєте. Сини мої, підіть і запитайте про Йосипа та його брата, і не впадайте у відчай від Божої розради. Тільки невіруючі зневірюються в Божій розраді. І, увійшовши до нього, вони сказали, учителю, велика скрута спіткала нашу родину і нас. Ми принесли з собою мало добра, і тому не можемо знайти собі місця. Ми принесли з собою лише деякі речі, тож дай нам повну міру і будь милосердним до нас, бо Бог винагороджує милосердних. Він відповів їм, ви розумієте, що ми маємо. Він сказав, чи усвідомлюєте ви, що ви зробили Йосипові та його братові через своє невігластво?
Вони запитали: Йосипе, це ти? Він відповів: я Йосип, а це мій брат. Бог був прихильний до нас. Хто береже себе і терпить, Бог не марнує нагороди праведників. Вони сказали: їй Богу. Бог віддав перевагу тобі перед нами, а ми були винні. Він сказав: сьогодні на вас немає ніякої провини. Бог вам простить. Він найдобріший. Візьми мою сорочку і поклади її на обличчя мого батька, і він прозріє. І приведи до мене всю свою родину. Коли караван від'їжджав, їхній батько сказав: я відчуваю присутність Йосипа, хоча ви можете подумати, що я старечий. Вони відповіли: їй Богу, ти все ще перебуваєш у своїй старій плутанині. Коли ж прибув носій доброї звістки, він поклав її на обличчя і знову прозрів. Він сказав: хіба я не казав вам, що знаю від Бога те, чого ви не знаєте? Вони сказали: Отче, помолися за прощення наших гріхів, ми були винні. Він сказав: я помолюся. Він сказав: я попрошу мого Господа, щоб він простив вас. Він, прощаючий, милосердний. І коли вони увійшли до Йосипа, він притягнув до себе батьків і сказав: ідіть, з Божою поміччю, безпечно до Єгипту. І підняв батьків його. І посадив батьків своїх на престолі, а вони впали перед ним і вклонилися. Він сказав: батьку мій любий, це здійснення мого давнього видіння. Господь мій здійснив його. Він був добрий до мене, коли звільнив мене з в'язниці і вивів вас з пустелі після того, як сатана посіяв ворожнечу між моїми братами і мною. Мій Господь милостивий до тих, до кого бажає. Він, всезнаючий, мудрий. Господи, Ти дав мені певну владу і навчив мене певному тлумаченню подій. Ти – творець неба і землі. Ти мій захисник у цьому житті і в майбутньому. Прийми мою душу в покорі і прийми мене до товариства праведників. Це деякі з історій невідомого, які ми відкриваємо тобі. Тебе не було з ними, коли вони планували і домовлялися. Але більшість людей, незважаючи на твою готовність, не є віруючими. Ти не просиша у них за це ніякої винагороди. Це нагадування людству. Скільки знаків на небі і на землі вони проходять повз і відвертаються від них. Більшість з них вірить в Бога тільки тоді, коли вони пов'язують його з іншими. Чи відчувають вони себе в безпеці від того, що їх може спіткати Божа кара? Чи від того, що їх раптово забере година, не знаючи про це? Скажіть, це мій шлях, я закликаю інших до Бога, спираючись на ясне знання.
Мене і тих, хто йде за мною. Слава Богу, і я не співучасник. До тебе ми посилали тільки людей, яких ми надихали, жителів міст. Хіба вони не мандрували землею і не бачили наслідків для тих, хто був до них? Останній дім кращий для праведників. Невже ви не розумієте? Аж поки посланці не втратили надію і не подумали, що їх відкинули, до них не прийшла наша допомога. Ми рятуємо, кого хочемо, але ніколи не відвертаємо своєї суворості від винних людей. В їхніх історіях є урок для тих, хто має прозріння. Це не вигадане послання, а підтвердження того, що відбувалося в минулому, і пояснення всього, і настанова, і милість для віруючих.